Слава Богу, дорога церква. Мене звати Денис, багато хто мене знає. Хочу засвідчити про славу Божу в моєму житті. Бог створив особливе чудо в моєму житті, тому що колись я був не такий, як я зараз. Я був розбитий дияволом. Життя було зруйноване, знаходився в дуже мрачному місці, де дуже темно, холодно і нема Господа, як мені вважалося. Але навіть там Господь мене знайшов, і я сидів на пожиттєвому, і Господь знайшов мене, знайшов людину, котра допомогла. Через неї Господь рухався, і Господь звільнив мене звідтіля, і на цьому дива не закінчилися. Він почав діяти далі в моєму житті, змінювати все, що <clears throat> його годами було дияволом зруйновано. І він почав рухатися, почав будувати. Він відбудував моє життя, тому що він зробив так, що мені не просто зробили заміну режиму, мені дали 20, а я лише відсидів 18. <clears throat> Потім в мене було дуже багато захворювань, і від цих захворювань чудо в моєму житті так було, що я був зцілений від туберкульозу. В мене дуже багато було ще захворювань, в мене було 2 інфаркти, 1 мікроінсульт.
Слава Господу!
На сьогоднішній день я можу рухатися, хоча я дважди вчився заново ходити, заново розмовляти. І це лише Божа рука в моєму житті, тому що
Алілуя!
врачі до сих пір вони не можуть зрозуміти, як я взагалі живу, тому що після такого багато хто остається просто інвалідами, але Господь благий в моєму житті, і Він це на цьому не скінчилося, Він продовжував рухатися, і Він витягнув мене практично з мусор. Я все одно продовжував далі грішити. Він дістав мене просто з мусорного бака, де я сидів в ньому і їв. Я їв з мусорного баку, я розумів, до чого я довів себе. І Господь прийшов з людьми до мене і каже, що ну, хватить, хватить, закінчуй.
І так я опинився в церкві, де я виріс, де я зростав, де мене Господь змінював, зцілював, підіймав.
Алілуя.
Я дуже вдячний Господу, що я сьогодні маю велику родину, велику церкву. Я дякую всім, хто вкладав в мене, всім, хто підтримував і підтримує надалі мене, хто молився і молиться зараз за мене, пастирям, нашому пастору, пастору Андрійчуку і пастору нашому головному, який дуже, дуже багато чого вклав в мене, як і сьогодні наш пастор вкладає. Я дуже вдячний сьогодні Юрійовичу, моєму наставнику Олександру, котрий турбується про мене, котрий підіймає мене, котрий молиться за мене, котрий вкладає в мене багато чого. Я вдячний, що я сьогодні живий, не померший, що я маю Господа і Христа в серці і рухаюся за Ним. Хочу ободрити тих, хто вважає, що Господь не зможе його підняти. Повірте, зможе. Мене Він підняв. Дякую. Амінь.
Амінь, амінь.